Є, будь ласка, Андрій Петрович.
Дивіться, тема інклюзивної освіти – це моя тема. Інклюзивної освіти в Броварах немає. Інклюзивна освіта в Броварах робиться руками приватних людей, які взагалі не мають відношення там до управління освіти. Це профанація, це однозначно. Тут, розумієте, я 12 років я займаюся дітьми-інвалідами, то що маю це в сім'ї, а останні 6 років займаюся школою за власний кошт. Ламінатор, комп'ютер, пилосос, сантехнічний комплект. Сантехнічний комплект для дітей з аутизмом, щоб ви розуміли, діти з аутизмом, вони на туалет ходять точно так же, як звичайні діти. Там двоє дітей з аутичним спектром зараз в школі в 9. Це перший момент. Другий момент. Дев'ята школа. Скільки? 3-4 поверхи? Три поверхи. Ліфт, здається, там 9 мільйонів коштує, щоб побудувати ліфт. Для чого дев'яту школу вибирати як базову школу, якщо діти з колясками, в принципі, не зможуть потрапити на третій поверх? При тому, що в Броварах є школи з меншою поверховістю. Друге питання. Да? Тепер питання, тобто я, зрозумійте, це не до критики там управління освіти, але просто щоб ми розуміли, що громада міста Бровари не виконує своїх зобов'язань перед дітьми, які мають право на освіту. Ще 6 років, 8 років назад багато дітей взагалі не мало права у нас за законом бути в освіті. Да? Вони вважалися або дебілами, або імбіцилами за законом. Батьки добилися того, щоб це було відмінено на національному рівні, але школи до цього не готові. Зараз є школа єдина, яка цим займається, це школа в третій школі, школа «Мозаїка», приватна ініціатива, слава Богу, місто допомогло, там підприємці допомогли. Але справа в тому, що питанням інклюзивної освіти треба займатися дуже серйозно. Але точно не так. Це абсолютна профанація. Це абсолютна профанація. Розумієте, ну, ламінатор, комп'ютер, пилосос, от все, що зробило місто для цих, це не претензія до управління освіти, це претензія до міста. Все, що місто зробило в минулому році для дітей з обмеженими можливостями, от які на візочках їздять, це купили ламінатор, комп'ютер і пилосос, і там, і унітаз в наступному році поставлять в 9 школі, які, для чого він там потрібний, якщо на третій поверх не можна заїхати на візочку. Це через це, тобто це треба ставити дуже серйозно. Я вважаю, що в наступному році треба в бюджет закладати кошти, тому що це надзвичайно дорого. Справжня інклюзивна освіта – це надзвичайно дорого. Або ми повинні сказати, що ми не займаємося і не хочемо допомагати цим дітям, Але не треба закладати там 100 тисяч, 200 тисяч, це нічого не зробить. Ви зрозумієте, це просто насмішка. Це, знаєте, це все одно, що у вас там згоріла хата, да? А вам прийшли і кажуть, а 150 гривень ми тобі все-таки видамо. Через це не потрібно, або взагалі не треба займатися цією темою, або треба займатися нею серйозно, і серйозно починати з місця, де буде ця освіта зроблена. Серйозно, ви от зрозумієте, ці там 12 дітей, здається, які вчаться сьогодні в школі «Мозаїка», вони вчаться за кошти батьків, за кошти меценатів, за кошти іноземних спонсорів. Все. Не за кошт міста. Єдине, в приміщенні міста, яке місто їм видало на пільгових умовах, там зовсім. Але просто я проти того, щоб в принципі називати програми там інклюзивної освіти профанацію, яка 70... Оці гроші, ну це плівок, просто плівок в очі цим дітям, в першу чергу.